Дівчатка, в роботі костюмчик, мій костюмчик, який я собі купила, дуже тепленький, хороший, наш виробник. Е, до речі, називається Тест-дрес, не знаю, чи то львівський, чи не львівський, ну оця фірма і потішило мене, дівчатка, знаєте що, зараз вам розкажу. Дивіться, рукавчик на мене трошки короткуватий. Е, ну, такий фасон, тут є такі фасончики, напевно, це, але мені незручно. Я коли роблю, мені воно підсовується і досить негарно, ну, не, некомфортно. Хочеться трошки, щоб ручка була в теплі. Я собі вирішила, капюшончик тут двойний був, бачите? Е, ну, клас, клас. І прошила тупо отут строчкою, е, такою розпошивалочкою, ну, у мене вийшло як три строчки. Тут під краєчок я буду обрізати, і ось цей капюшончик буду використовувати для вставки на рукавчики. І що мене потішило, дуже потішило, дівчата, я відкриваю, а тут зрізики всі обметані, закритий зріз, рахуйте, ніхто його не бачить. Бачите, а воно все гарненько обметане. Тобто мені вже не буде лишньої роботи оце все обметувати на тому капюшончику, я його лишу таким відкритим. Хай буде він мені і легше, тому що коли мені капюшони такі двойні, вони мені чомусь тягнуть і отак от підсовується все. І мені так трошечки не дуже зручно. А от такі одноні, вони легші, і якраз є фора для того, щоб зробити мені трошки видовжити рукавчик. Так що, дівчатка, оце є приклад гарного пошиття. Дивіться, який тут гарний фасончик. Тут такі якісь рукавчики, бачите, так от ідуть закриті, от така такий, як нашивний рука є карманчик, а тут ні, тут воно якось серединочку так йде. І шовчики, всі шовчики, прям, прям, прям капець. Шовчики всі гарно обметані і оверлочком, і ще додатковою строчкою. Ну, костюмчик прелість. А теплющий який, такий прям дуже-дуже теплий він. Буду робити. І дякую виробнику, що обметали серединку, яку ніхто навіть не бачить. Так що, дівчатка, переробляємо. До речі, на ті костюмчики у нас Назар на Шуварі п'ятдесят відсотків знижки. Приходьте. І магазинчик Тест-Дрес у нас знаходиться на другому поверсі. Понакупляла собі е, вже десь, напевно, десять костюмчиків маю, якщо не більше, від того магазинчика, від того виробника, нашого українського виробника. Е, завжди беру під кінець сезону, там двадцять відсотків знижечки дівчатка роблять. А цього сезону взагалі хід – це мінус п'ятдесят відсотків на ті костюмчики. Тобто такий костюмчик десь виходив тисяча двісті — тисяча триста гривень, ну самі розумієте, з такою гарною якостю, я їх перу, їм нічого не є, а ще такі теплющі, це взагалі ні про що, дівчатка. <clears throat> Приходьте в магазин Тест-Дрес на <laughs> то не реклама, це я просто так від доброго серця, розумієте? Тому що костюмчики реально там хороші і гарно носяться. Але може і реклама. Так що там у нас, у нас у Шуварі все є, нікуди не треба бігати. Які кінкроси, які там що. Шувар завжди шувар. Весь одяг в мене звітом. До речі, це і це теж на Шуварі. Це в нас магазин Ромашка, це в нас магазин Зігзаг.